Виконуємо номер сім із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу підручника «Алгебра сім». Автор підручника Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте в одній системі координат графіки функцій y дорівнює три ікс відняти чотири і y дорівнює п'ять та знайдіть координати точки їх перетину. Приступаємо до виконання. Y дорівнює три ікс відняти чотири формула задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови виберемо дві точки. Візьмемо ікс нуль, тоді три множимо на нуль буде нуль, віднімаємо чотири, буде мінус чотири. І візьмемо друге значення два. три множимо на два – шість, відняти чотири буде два. Y дорівнює п'ять – це графік, пряма лінія, яка паралельна до осі абсцис. Кожна ордината, кожна точка графіка має ординату п'ять, а абсциса буде люба нуль, ми візьмемо іще п'ять. Ну, а тепер приступаємо до побудови. нуль мінус чотири, нуль, мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. І два, два. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік функції y дорівнює три ікс відняти чотири. Ну, а тепер y дорівнює п'ять. нуль, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. І п'ять, п'ять, три, чотири, п'ять. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік функції y дорівнює п'ять. Ну, а тепер точка їх перетину – це точка А, яка має координати три, п'ять. Перевіряємо. Підставимо замість y п'ять, замість х три, маємо отримати правильну числову рівність. п'ять дорівнює три множимо на три, віднімаємо чотири. три помножити на три – дев'ять, відняти чотири – п'ять. Отримали правильну числову рівність. Отже, точка задовольняє нашу функцію. Тепер y дорівнює п'ять, ордината п'ять, абсциса може бути довільна, також задовольняє другу. Записуємо відповідь, ми правильно визначили. І три, і п'ять. Номер сім із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу підручника «Алгебра сім» виконано.